Часто наші родові канали, які несуть енергію та творчість, можуть бути заблоковані стресом, негативними переконаннями та страхами. Проте, коли ви вивільняєте цю енергію, відкриваючи свою креативність та потенціал, ми стаємо кроком ближче до фінансового успіху. Розблокування родових каналів допомагає нам бачити нові можливості, розвивати ідеї та залучати до себе важливі ресурси. Це може призвести до створення нових продуктів або послуг, збільшення ефективності роботи, покращення взаємин з клієнтами та колегами, а також до збільшення прибутку. Коли ми відкриваємо свою творчість та віру у власні здібності, ми стаємо більш впевненими у собі і своїх можливостях. Це сприяє відкриттю нових шляхів до фінансового успіху, розвитку бізнесу. Таким чином, розблокування родових каналів є важливим кроком на шляху до досягнення фінансового успіху, допомагаючи нам відкрити свій потенціал та зробити крок у майбутнє з впевненістю та ентузіазмом.